That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, це нова серія, де я з маленького балансу хочу дійти до ножа за 30 тисяч або якийсь предмет за 30 тисяч. Насправді, давайте я вийду, навіть якщо буде предмет за 25 тисяч, тому що якби, ну, отак от. Хоча в минулій серії я дійшов до ножа за 20, ну да, до ножа за 25. Давайте прокрутимо 5 нових кейсів за 2900. І в цілому подивимось, як він ставить цей новий кейсик. До речі, 500 непогано. О, агент, а скільки? 700, а хедшот, ну, 3200 видає, окей. Є сенс його крутити, можливо. Так, Save Gun Please, дві штучки, 3200. І видасть скільки мені? 1040, 751. Ну, в цілому це не окуп, тому давайте зробимо апгрейд. Давайте я відкрию прям якийсь кейсик по типу ось такого от. За 1300 і зараз це все. Ой, не апгрейд, контракт, вибачаюсь, закинемо. Так. А, ну то скільки? Це дві? Чи скільки? Да, 2600. Ой, оце прям смачно випало. Так. Контракт на 4. Виходить в нас і випадає. Випадає 1800. Ладно, продаємо його. У нас 2500 залишається. Давайте спробуємо якось цього балансу добитись чогось. 2500 можна Джокера відкрити. Отак от. О, 900, nice. Продаємо. Так, щоб відкрити, можна, в принципі, цей дві штучки. 1500 витрачаємо всього. І падає. О, 900 і погано. Погано. Можна оце продати, а оце спробувати в апгрейд закинути. Ну, наприклад, на отак, 4 двійки. Крутимо, і це не схоже. Це, по-моєму, так, отут зупиняється, аж тут. 1800. А є. А, за 10 скін, я зрозумів. Можна, в принципі, два дорогих кейси відкрити і зробити з цього всього контракт. Контракт зробити 800 і 500. Контракт не видавав, значить, зараз повинен. Ой, може 5000 видати. Давай. 1300 я витрачаю. Видай хоча б більше півторушки.
О, 3200. От тепер контакт є. Нам треба 23 тисячі ще покрутити до цього безкоштовного. І можна відразу два ось таких відкрити за 2000. І, до речі, USP. Окей, це ми закинемо в апгрейд на. Ну, давайте на тисяч. Це скільки коштує? А, 800. Ну, давайте на 4 троєчки. 22. До речі. Так, це у нас заход. А, ні. О, як мене заскамило, блін. Продаємо. Це в апгрейд 20 на 1000 просто. Отак нагліти не будемо. Ну як нагліти не будемо? 1% шанс. І він не заходить, звісно річ. 4900 у нас є. Hit Registration, 4 штучки. В принципі, може. О, за 3? Окей. О, почекайте. 5800. Це жорстко. Так, я пропоную. Який в нас шанс на просто цікаво апгрейд? Не пишеться. Навіть з нумпаду не пишеться. О, 30 тисяч. Так, який ножик я вибирав? Ну, окей, допустим, такий. Скільки відсоток? 18. Ну, гарний відсоток, але я б до 10 хоча б дійшов, хоча б спробував це зробити, тому що треба. Так, 3000 відкриваємо. Видає. О, nice. Ну, це все фігня. Так, це все фігня. Абсолютно до останнього. Останнє 900. Так. 3400, а відкрили за. А, ну, до речі, окупили. Ще раз відкриємо тоді. В такому разі. І от зараз. О, агент. І Галіл не за 900 якийсь дорогий. Nice. 3600. У нас є 7900. В принципі, давайте відкриємо один дорогий. Отакий за 555, наприклад. І будемо дивитись від того, який дроп поставить. Чому не ти випадаєш, а от випадаєш ти за 4300. Ладно, його можна спробувати на апгрейд, наприклад, на тисяч 7. Треба дуже, щоб випало. Випадає? Почекайте, не розумію. Да, випадає, nice. І тепер. Почекайте, треба подумати. Дивіться, ми можемо продати. У нас є 9400. У нас 400 не вистачає на цей, на новий. Давайте якраз оцей відкриємо. І, до речі, якщо ще зараз цуто купить, а це 500 максимум, так, десь. 197, я зрозумів. Це в нас залишається. Ми відкриваємо тепер елітний також. Безкоштовний, найдорожчий. І Ну, це, до речі, тисячі дві або навіть менше. Зараз 2700. Окей, дивіться, це ми продаємо, в нас 11 тисяч. Оце ми чисто тестовий апгрейд. Буквально на дуже маленький відсоток треба закинути. Отак, 20 тисяч. А, навіть не вистачає. Окей, поставимо тоді 17 тисяч. Ой, 170 поставлю. Отак от. А знов, а чого? Окей, ладно, просто поставлю 16. 16 тисяч, 1%. І треба нам просто подивитись, де зупиниться стрілочка. Окей, стрілочка зупиняється в неправильній Ну, давайте я роблю. Я просто це зараз зроблю. І якщо це вийде, це буде дуже сильно. 30 тисяч. А ми знайдемо, може, саме отой, що мені треба. Лор. От він, от він. Навіть він 31 так коштує. 30% шанс, полетіли. Це схоже, почекайте, це випало. Випало. <gasps> Це дуже сильно. Це точно варто вашого лайку. Тому всім дякую. І так, на цьому вся рубрика закінчується. Всім дякую за перегляд. І в нас отакий ножик. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.